Таким новокам. Зараз будемо ждати дня. Ого-го! Це мене ситуація повністю все впаде. Все заради квеста Задание почалось, от. Давай, да, почтение. I'm here for training. Yeah, Yes, you're that boy, Sir Radzik said. On самый. Yes, that's me. That's me. Let's get to it then. That's what Sir Radzik wishes. And because you've never held a sword in your hand before, we'll start with something simpler. Sure. Давай начнем с самого сложного. Я уже профессионал. Давай. Я уже профессионал. Ого. Давай. Ох ты, ебать ты меня приебал. Ой. Ой, та блокіруй, ёб твою мать. Мені відносно сил не вистачає на. Так, стоп, стоп, стоп. Ти бачиш, як я проснув?

hard work to turn you into a master. In the way, master. master. You are already a master, what the fuck. When in combat, keep an eye on the space between you and your opponent. That is your space. Try to attack. I am already a master, bitch. If I'm holding the sword raised up, do an uppercut. My sword is low, lunge. Let's try it. You strike a few times at the side where I'm not holding my sword. Well done all right, All right. Not bad. All right. Wrong. Yeah. Sure. right, lesson two. Everything you uh -huh. are about blocking is wrong. Smith the simply fend off your blows with my sword and gain control of the space between us. It's better not to control just the space, but actually your opponent's weapons attack, and I'll show you. Ага, ти бачиш, ти по мені даже не попадаєш ну. mm. right, попробуй, попро -попробуй, напасти. Ну давай, быстрейше, блин. Oh. Ah, Че он мне время замедляет? Я и так справлюсь.

Щось мене прокачується потрохи. Защита мене прокачується. Хорошо. Давай, может, быстрей, ща, куснёк. Вот, вот, да. Давай, наполни скорость. Let's go. Бля. Yeah.

Ну что за дела? У нас поединок будет? У нас с ним поединок будет? Oh. Нет? Да, да, да. Просто отходишь в сторону. oh and you just missed the bit of this all right try it it's important not to move too soon i'll see where you're going and hit you if the same will happen if you move too late i'll attack slowly now as you see me raise the weapon jump aside will throw the opponent off a bit and there's your chance А як? еще раз покажи, ще раз. Ще раз, раз, Ага, понял, кажется, понял. Блять, не понял. Вот так, да? Все, я профессионал. Все? Так, фау три. Три и где у вас тут. Не сравнение. Сюда. Сюда, да? Потом so today... at back директора the weapon, then change the attack zone and Ого, so I don't have time to react. Как не так сделать? Так, подготовьтесь, удерживаю к атаке. No, like ну я ж нажимаю, вот, я нажимаю R2. Как типа? что я не понимаю эту ловку? sure yeah. well now that wasn't too bad maybe it will make a difference yeah, you have to train hard and persistently you might have talent but talent alone won't do mm -hmm. you, know, you, know, you to do, better to do and you're in the mood for it you can come and train here with me i can teach you something more when you're up to it Давай, у мене вже є ж... желання. Давай, навчи мене фіхтовань. Можна спросити. Все, спасибо, за все. Мені не треба інформацію. Так, за ким мені слідувати? Тепер ти можеш приходити. Що? Блять, ну я не побачив. Давай. Надо было все все выйти. Серьезно. Все все его надо было вкачивать. Че он так медленно и да? то Надим и модный Не, не різав нікого. Я фехтовальщиком був тільки що. Фехтував. У мене навіть нема чим. У мене ж навіть цього. Менчика немає. Ну є, але він крадений. Він десь в сундуки лежить. Що це тільки що було, що ви. Рукопожаття тільки що було, якесь секретне, я не поняв. Скільки мені ще йти? Так, да, руками. А якщо свиня на мене нападе, скажи, будь ласка, що мені робити? Свиня ж мене заб'є. Вона мене швидше заб'є, ніж я її. Лук! Ми будемо стріляти з лука, серйозно? Це вже круто. Тільки я не знаю, які там ефекти мені будуть даватись на персонажа. Коли я буду в руках тримати лук. Оооохо. Тепер кинь, яка там буде тряска. Якщо, звісно, вона буде. Все, благодарю. One. Now concentrate. A bow ain't exactly the weapon of choice of a knight, but it can come in very handy. You've got two bandits coming at you from a distance. You shoot one in the eye, drop your bow, and draw your sword uh -huh. the other. Emperor Charles, God rest him, encouraged his subjects to learn archery. He even organized contests in Prague. But you wouldn't have gotten far there. You're holding the thing like a piece of firewood. Так, There's the target. Try and hit it. Draw the bow, aim, and release. Alright, I got a feel for the riddle. the hold your breath for a moment, and then release the string. No jerky movements, just let the string slide out of your fingers. As if you were about to draw it back more. It's all one movement. The arrow aiming at the target flying at it. Shoot you a bit, you a better one. And then those arrows fly so fast you won't see them. Don't forget the arm guard.

На що ти мене підписав, дурак? Як мені стріляти щось? О, я попав, я попав, я хорош. Я ж ще хорош. Я ще раз попав. О, oh мой Так, це забираем. Блять, промазал. Так, це убираем стрелу. Я обрів на таку долю. Я нікого не оцелу. Блять. Та попади. Як мені попасти? Це impossible. Так, надо... Треба... У мене є 3 попитки. 3 попитки, щоб набрати 8 очків.

У усвоїй урок, ти попробуй. Попробуй, попробуй цими корявими руками постріляти. То попробуй. Що я скажу? Круто, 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 чел не убиваем и Чого він не доводить удар? Чого ти не блокіруєш? Я ж нажимаю? Я нажимаю блокірувати. На, сука. Кто пес? Кто пес? Ах, это вообще... Как играть? Как играть? Ну, серьезно. Яке направлення вибирати? блять. Яке я можу направлення вибирати? Він просто б'є, просто удар робить, дивись, не блокирує. Я нажимаю, він не блокирує. Оскільки ще ці питошені бої будуть. Візуально понімаю, я вже розумію, що я не вижив. Це, -це псєс, він не вбиває мій. пораження. запашили Запаши нахуй, попустили мене, як дурачка. Despite your limitations. Thank you. Sir. And since we made an honest bet, you can give me my money now. Які гроші? Ну ти ти нахуй, нахуй, нахуй. за копійки. я знатно тебе поматузив Що, попустили мене some fluke you actually won. Well might not take it so well. Now go to the Rathaus. The bailiff's waiting for you there. Alright, captain. А що від нього можна очідати? Подивіться на на цю лапочку. Що від нього можна очідати, ну? Що він може зробити? Вот. Вот, подивіться на нього. Зараз, зараз. Ну, Що він може зробити? Що він може зробити? Баласно кліпає. Подивіться на нього. Весь в будлоці, обідраний. Що він може зробити? Він Лука не може тримати в руках, він замок відкрити не може. У нього даже красноречия там. Три, три красноречия, даже бомжа буде чотири. Що він може зробити? Що цей персонаж може зробити? Що він? Політати взяти на... Обаяння у нього 5. 5 обаяння. І ще що там параметр, мавірно, під сотку може доходити цей параметр. Сила 3, сила 3 в мене прокачає сила спустя, я не знаю, пів. Скільки там? Один 10, мавірно, щоб силу вкачати в мене йшло. Общий уровень у мене 3. Сила Обаяння це те, що мені недоступно. Обаяння це то я краса. Судячи по мені, обаяння явно мене лишило. У мене вийде все. Пройти турнір я сделаю. Я сделаю, но... Немного... схитрю, сама маус. <реш> я выиграю турнир, я бля буду. Я клянусь, я выиграю турнир. Я все сделаю, клинусь. До Геральта надо зайти, Геральт, ты да. Геральт, Геральт, это ты, блядь. Бач, Геральт, немного преобразился. Привіт. что я хочу. Я хочу принять участие в турнире. Ведь в Upper Castle Courtyard и I'll give you. Я хочу принять в By all means, you can stay at the castle along with the other company. You can stay here until the next tourney for low rent. You'll get bed and board, like in any good inn. Sounds good. Richter. Jesus Christ be praised. Да. Yeah. Master bailiff, so, так going on here? Don't even talk to me. I'm to put myself on the, the way. Way. Put myself Ah, so you're the young man Sir Radzig appointed, yes? Yeah, Very means. well. Sir Radzik asked me to test you a little, and as it happens, you've come at the right time. We've a few disputes to settle. It seems some of your former neighbors have been acting quite inappropriately. I was hoping having one of their own on the town watch might help sort things out. So, you can count on me, bailiff. You're certainly bold. I like that. Have you been to see Captain Bernard? I have, and I have the breezes to prove it. Сотні книжча див. Мене попустили. Попустили мене, Ледлей там. наводиться на ціль. Це, ужас. Трус. Що я отримав? Ого. I want to learn to read. Who should I go and see? Так, щось задання мені мені накидали. Я просто в шоці. шоціну. Все, на цьому поки що кінець. Турнір буде в наступному досі.